Російський диктатор Володимир Путін став літати в регіони країни в супроводі винищувачів. У вівторок, 18 червня, очільник Кремля відвідав Якутськ, і місцеві жителі помітили в небі один літак Су-30СМ, пише російське агентство. Новости. Зазначається, що це перший візуально підтверджений випадок від початку війни, коли борт 1 супроводжують військові літаки під час візиту в російський регіон. До цього винищувачі супроводжували Путіна лише за кордоном. Зокрема, такі заходи безпеки застосовувалися під час польотів російського диктатора до Білорусі, Казахстану, Узбекистану та ОАЕ. Літак Су-30СМ – радянський і російський двомісний багатоцільовий винищувач покоління 4. Розроблений на основі Су-27УБ. Літак призначений для завоювання переваги в повітрі, дальнього патрулювання, супроводу літаків дальньої авіації, радіолокаційного спостереження, наведення та управління. Нагадаємо, у грудні 2023 року Міноборони Росії навіть опублікувало кадри з винищувачами Су-35, які супроводжували літак Путіна під час польоту в ОАЕ. Тоді спікер Кремля Дмитро Пєсков пояснив це міркуваннями безпеки. Як повідомлялося, Путін здійснить візити до Північної Кореї 18-19 червня та В'єтнаму 19-20 червня.